Показали результати роботи минулого року та розповіли плани на поточний. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з профільним заступником зустрівся з керівним складом Лозівського термедоб'єднання. Перед початком звіту Валерій Крикун представив нового медичного директора. першого квітня очільник громади підписав контракт з Віталієм Степаненком.
Я думаю, своїми результатами він повинен все-таки показати, що Лозівське Т М О було, було, є і буде, і буде надавати послуги ще краще для громади Лозівщини і не тільки. На сьогодні поруч з нами знаходиться Дніпропетровська область і Донецька область, тому наша лікарня є кластерною, і тому мешканці всіх громад звертаються за допомогою до нас.
Свою доповідь керівник почав з порівняння дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертого року та інформації про перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. За інформацією Віталія Степаненка, у позаминулому році Лозівське термедоб'єднання уклало дев'ятнадцять договорів з ен ес зе у. Минулоріч, як і цьогоріч, збільшили кількість до двадцяти двох договорів. У дві тисячі двадцять третьому році медикам вдалося залучити сто шістдесят два і шість мільйонів гривень. Минулоріч сума значно зросла.
В двадцять четвертому році сума значно вирісла і стала двісті дев'ять і дев'ять мільйонів. Е, На сьогоднішній момент за перший квартал ми отримали тридцять вісім і два мільйони. Прогноз на цей рік складає сто дев'яносто два з половиною мільйони.
Цьогоріч на майже сімнадцять відсотків зросли заробітні плати, доповів керівник.
Середньомісячний фонд заробітної плати в першому кварталі складає вісімнадцять і три тисячі гривень. Е, Це загальний персонал, це не лише медичний, це також наша господарська частина, водії, санітарки, все відноситься до цих фонду. У двадцять четвертому році, наприклад, було шістнадцять тисяч гривень, е, на сімнадцять відсотків майже більше становить.
Віталій Степаненко проінформував про ремонтні роботи, що проводили у відділеннях та що зараз відновлюють у лікарні. Після доповіді очільник громади звернув увагу медиків на те, що їхні витрати не мають перевищувати доходи. Наразі це складніше, тому що вартість одного пакету залишилася, а медикаменти, заробітні плати та інші складові для його виконання зросли. Сергій Зеленський дав завдання залучати кошти через участь в конкурсах та проєктах.
Конкурси проходять, приймайте участь. Нехай вони невеликі, нехай там сто, двісті тисяч гривень, п'ятсот тисяч. А на всі проекти, ті, які за десять мільйонів, ми повинні планувати все, виділяти кошти на проєктно-технічну документацію і таким чином е, реєструвати в ДРІМі і приймати участь у державних програмах.
Очільник громади подякував благодійникам, які допомагають медзакладу з харчуванням пацієнтів. Відзначив, робота в залученні партнерів має проводитися і надалі.
Я вам би рекомендував попрацювати з керівниками сільхозпідприємств. Позвонили, можна під'їхати, поїхали, перебалакали.
Нехай вони будуть е, невеликі питання. В цих нап- цих напрямках треба, да, займатися.
Відпрацює новий керівник, контакти є.
Наприкінці зустрічі міський голова зазначив, що планує протягом місяця завітати до відділень термедоб'єднання, щоб поспілкуватися з персоналом.